Привіт всім, хто молодий душею. Навчальний рік та ефіри програми «Чим живеш, молодь» розпочато. Тож вперед! Сьогодні основною темою програми став рукопашний бій та його майстри, які мешкають у Слов'янську і з кожним роком розвиваються в спортивному напрямку. Тож про досягнення юних спортсменів дивімося прямо зараз.
Рукопашний бій – це особиста зброя, яку не можна купити, отримати в подарунок або вкрасти. За неї треба заплатити працею і потом. І тільки від ціни буде залежати результат. Результати наполегливих тренувань та відвідувань занять спорту демонстрували дванадцятого вересня юні бійці на чемпіонаті Слов'янська з рукопашного бою. У змаганнях взяли участь шістдесят шість спортсменів зі Слов'янська, Миколаївки, Краматорська, Костянтинівки, Красноармійська та Красного Лиману. Організатором чемпіонату традиційно виступила Слов'янська міська громадська організація «Спортивний клуб рукопашного бою «Беркут».
Смотрите, по положению мы проводим дети, которые будут участвовать на чемпионате Украины. Это восемь-девять лет и до восемнадцати лет. То есть это все шесть весовых возрастных категорий, те, которые будут участвовать непосредственно на чемпионате Украины. Да, то есть мы их обкатываем, это наш возраст, который, это будет перспектива наша.
Цього разу чемпіонат присвячувався сімдесят другій річниці визволення Слов'янська від німецько-фашистських загарбників та Дню фізичної культури та спорту. До речі, саме міський відділ фізкультури та спорту надав фінансову підтримку заходу. Для дітей підготували медалі, грамоти, солодкі подарунки. Не обійшлося і без допомоги спонсорів та меценатів.
К сожалению, у нас система дошкольного физкультурного воспитания, которая была при советской власти, она, в общем-то, распалась, не существует сегодня. И весь спорт практически держит, на коммерческой основе у нас не выстроился спорт, а весь спорт в основном держится вот на таких людях, как Игорь Дмитриевич и вот тренера, которые здесь присутствуют, привезли своих детей.
В связи с этими событиями, то ли события или повлияли как-то на людей, то ли, не знаю, то есть что-то на как-то людей повлияли, что люди стали немножко добрее, да, ушла вот эта вот агрессия, непонятно, никому не нужна. Самое главное, что, понимаете, сейчас люди, когда к людям приходишь, я говорю, что для детей они с удовольствием помогают, пускай по чуть-чуть, но помогают. Понимаете, это очень приятно. Почему? Потому что я не знаю, что их сподвигнуло. Ну, не, не, не хочу больше войны, понимаете. Я думаю, они тоже не хотят войны.
Рукопашний бій стає все більш популярним серед молоді. Він привертає хлопців різноманітністю технічних дій, мінімумом обмежень, а також своєю реальністю і видовищністю. До того ж, змагання з рукопашного бою – це завжди ризик, а шанси на виграш непередбачувані.
Сама по себе, сам по себе рукопашный бой, он это комплексный вид спорта. То есть тут представлены и ударная дисциплина, и борцовская дисциплина. Кто-то лучше владеет одной, кто-то лучше владеет другой. Все зависит как бы от уровня подготовки. То есть здесь любое попадение более чем касание в лицо, в корпус, это балл. То есть, грубо говоря, Как выиграть легко, так, собственно говоря, и проиграть легко.
Рукопашний бій є одним з найскладніших видів спортивних єдиноборств, оскільки включає в себе технічний арсенал практично всіх видів бою. Він є ефективним засобом самооборони і саме цим привертає до себе увагу хлопців та навіть дівчат.
Ну, во-первых, это самооборона. Так, допустим, если с девушкой идешь, как бы, <laughs> если кто-то начнет прессовать, можно как бы отпор, сдачу дать и тому подобное. Ты и так в физической форме себя держать. Потому что на тренировках не только учим, как драться, бороться, но еще и физическая подготовка.
Чтобы я сумел постоять сам за себя. Ну и, и ну, для своего здоровья тоже.
За братом пошел.
Силу, ловкость, как бы постоять за себя, чтобы мог на улице, да и вообще в жизни.
Ну, у нас в школе было такое, что старшеклассники обижали э, младшеклассников. Поэтому для саморо- самообороны э, пошел.
Для защиты Украины, да?
Ну да. Я просто не, не люблю тех, кого вот так вот просто бьют. Удар за каждым ударом. Удар просто бить их так, таких невозможно.
То есть все-таки главная техника?
Да. Думаю, да. Сила, техника.
Заняття з рукопашного бою спрямовані на формування сміливості і рішучості, ініціативи і винахідливості. На тренуваннях пропорційно розвивається сила, швидкість, координація, витривалість і гнучкість, що робить цей вид спорту гармонійним, а тренування різноманітними та цікавими і для дітей, і для дорослих. Щорічно в секціях рукопашного бою Слов'янська та Миколаївки займається від вісімдесяти до ста двадцяти дітей. Однак для ширшої популяризації рукопашного бою та багатьох інших видів спорту відкритим залишається фінансове питання. Найчастіше із загальної кількості дітей, бажаючих займатися у тій чи іншій секції, лише третина отримує таку можливість за відсутністю коштів на недешеве оснащення.
Вид спорта не из простых, он сложный по себе, по техническим данным, там по, по техни-, я имею в виду по оснастке, потому что для того, чтобы дети и ребенок мог заниматься полноценно, он должен потратить энную сумму денег родители. То есть это от полторы тысячи до двух тысяч гривен, понимаете? И скажите, пожалуйста, какой из ребенка может прийти, допустим, в спортивную секцию? Ну, благо, что у меня там есть экипировка, я могу позволить ребенку. Но это ж не всех, понимаете? То есть я ж не солнышко, я не могу всех обогреть. Хотелось бы, чтобы немножко, ну, как бы, я не знаю, как это будет звучать, может, это будет слова в воздух. Но я хотел бы, чтобы наше правительство ду-, посмотрело просто на детей. Не то, как они пишут на бумагах, мы беспокоимся соци-, это, о социальном и национальном возрождении на-, народа, а чтобы они действительно сделали ки-, спорт доступный из физкультуры, спорт доступный до, для детей.
Сегодня очень мало людей осталось, которые бы уделяли молодежи внимание сколько времени, сколько они. Поверьте, они это делают не за деньги. Они на этом очень больших денег не заработали. Они настоящие энтузиасты своего дела и преданные, в общем-то, вот подрастающему поколению. Я, на мой взгляд, это очень хорошее дело, потому что, ну, пусть лучше ходят тренируются, чем по ларькам пиво пьют. Вы же сами это прекрасно понимаете.
Все ж заняття бойовими мистецтвами стають все більш популярними серед молоді. Хтось починає займатися в більш дорослому віці, хтось з дитячих років. Найчастіше це вибір батьків, який може стати справжнім захопленням дитини.
Этот вид спорта мы выбрали, так как у нас в городе Николаевке как бы другого вида спорта нету. И пошли мы еще маленьким, еще с семи лет он занимается. Были участниками чемпионата Украины по рукопашному бою, по самбо.
Не переживаете за ребенка?
Конечно, переживаю, пока вот сейчас бой шел, как бы руки трусились. Ну, когда проходит, ну, <laughs> спорт есть спорт. Во все, в любом виде спорта есть нюансы, которые, как бы сказать, страшно для здоровья. Но а что делать? Спортом нужно заниматься.
Ну, у нас обоюдное решение получилось, потому что, ну, сейчас надо быть подготовленным все-таки физически. Не, ну, жизнь заставляет, такая ситуация в стране вообще, поэтому лучше быть подготов готов.
Тренировками братик пришел, друг братика, да? Вот главный тренер, друг братика, который наставил на путь истинный, <laughs> Александр.
Ну и все-таки пожелания, вот это первое, вот это дебютное, да, выступление.
Мгм.
А какие пожелания на будущее сыну?
Ну, занимать хорошие места, тренироваться, преодолевать страх.
Все основы вкладываются в семье. И я считаю, что тренер только может ребенка на тренировочном, тренировке раскрыть, показать, что-то он слабый или сильные стороны. А весь все воспитание должно заниматься родителями. Понимаете, если мама, папа обращают внимание на ребенка, они любят его, лелеют, заботятся о нем, понимаете? И ребенок этим же отвечает, понимаете? Но кроме того, что нужно любить и лелеять, нужно ребенка заставлять трудиться. Слышите это слово? Трудиться. Не просто его взять, его носить на руках. Да, он святой, он хороший, молодец, он ребенок от Бога. Но он должен трудиться. Еще повторяю, что тяжело, родители некоторые не понимают, как это трудиться. Просто брать и трудиться, чтобы он делал по дому хозяйственную работу, чтобы он в школе учился, чтобы он относился к тем, тому, чему заниматься, ответственно. Как это прививается? Это в семье, понимаете? Каждый папа, мама знает, как ребенку это все сделать, понимаете?
У результаті кращими на чемпіонаті Слов'янська з рукопашного бою стали Ілля Жигулін, Єгор Варламов, Максим Золотий, Костянтин Будко, Максим Бутнар, Кирило Грицюк та Андрій Чічин. Діти довели свою впевненість, дисциплінованість, навички володіння тілом і власними емоціями та отримали від організаторів приємні призи.
Хорошо, что тренера наши, ну, делают, устраивают нам такие соревнования. Очень нравится, соперники все подготовлены. Вот был первый этот, первый бой у меня. Я проиграл, но все равно я удовольствия много получил. Все равно буду выходить на татами, бороться.
Стати до рядів талановитих рукопашників Слов'янська може кожен бажаючий. Заняття з рукопашного бою проходять на базі загальноосвітньої школи номер вісім міста Слов'янська та в спортивно-оздоровчому комплексі міста Миколаївка.
Сподіваємося, що через кілька років імена спортивних талантів Слов'янська лунатимуть на весь світ. А до тих пір дізнаємося про найвідоміших іменинників, що народилися п'ятнадцятого вересня. Рубрика «Цей день в історії» на черзі.
Отже, хто сьогодні святкує свій день народження? Відповідаємо. Відомий американський кінорежисер, сценарист і продюсер Вільям Олівер Стоун, що народився у тисяча дев'ятсот сорок шостому році. Володар численних кінопремій Олівер Стоун був нагороджений трьома преміями Американської кіноакадемії «Оскар». Першу він отримав в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році за кращий адаптований сценарій до фільму Алана Паркера «О Північний експрес». Дві інші нагороди були вручені йому вже як режисерові двох фільмів з в'єтнамської трилогії «Взвод» і «Народжений четвертого липня». А от іншим іменинником п'ятнадцятого вересня є Том Харді. У дві тисячі другому році Харді з'явився в незалежній стрічці «Точки над «і», і його партнером по знімальному майданчику став Гаель Гарсія Берналь. Потім він переїхав до Північної Африки, де знявся в картині «Симон. Англійський легіонер», що розповідає історію французького іноземного легіону. У тому ж році він зіграв першу помітну роль в своїй кар'єрі, з'явившись в образі Ремана Претона Шинзона, клону капітана Ентерпрайза Жан-Люка Пікара у фільмі «Зоряний шлях. Відплата». п'ятнадцятого вересня також святкує свій день народження Томі Лі Джонс, відомий американський актор і кінорежисер тисяча дев'ятсот сорок шостого року народження. Чотири рази він був номінований на премію «Оскар», найбільш відомий в амплуа незворушливих, розважливих шерифів, слідчих та спецагентів, хоча успішно грав і ексцентричних лиходіїв. Найбільш відомі картини за його участю «В облозі», «Бетмен назавжди», «Втікач», «Служителі закону», «Люди в чорному» і «Старим тут не місце».
Для тих, хто уважно слухав розповідь про іменинників, в мене є запитання, яке принесе безкоштовні білети до кінотеатру «Сапфір». Отже, скільки разів отримував нагороду «Оскар» режисер Олівер Стоун? Три, п'ять, сім. Ті, хто слухав уважно, вже знають відповідь і можуть телефонувати за номером три сорок два двадцять. Якщо відповідь буде вірною, білети ваші. Я вам кажу не до побачення, а до наступного тижня. І нагадую, молодість – це не вік, а стан душі. Залишайтесь завжди молодими. На все добре.